Всім привіт-привіт! Давно не знімала вам таких відео. Ну, зараз наздоженем час. Дивіться, про що я хочу сьогодні з вами поговорити. У нас у 10-му каталогі є дуже гарна пропозиція на тональні основи. Декілька є класних. Спочатку почну з самих кращих, на мій погляд. Ось такі Джордані Голд. Якщо ви їх пробували, ви знаєте, який це суперпродукт. Якщо не пробували, послухайте і, можливо, вам теж захочеться спробувати. І так, поїхали. Дивіться, тональні основи Джордані Голд. Зараз ось така дуже класна є пропозиція, що коли ви берете в парі, або дві однакові, або дві різні, як забажаєте, то дуже гарна буде ціна. Так, 399, а так буде по 299 гривень. Так що ми ловимо цю можливість і замовляємо. І трошки вам про них розповім. Я спеціально не наносила макіяж, тональну основу, так, її підфарбувала бровки трошки, а тональну основу вирішила разом з вами. І зараз, може, не дуже видно на відео, але все рівно трошки, щоб ви мали уявлення. І так, чим вони відрізняються? Дивіться, тональна основа Джордані Голд з сивороткою. Дуже її люблю, мабуть, іменно за оцю сиворотку, тому що ця сиворотка надає дуже класний омолоджувальний ефект. Вона ще й розгладжує шкіру, освіжає і дуже робить класний такий ефект макіяжа для фотошопа, прям, я б сказала. Да? І ця сиворотка надає їй дуже класних плюсів. І так, зараз ми нанесемо на половинку цю тоналочку, а на другу другу. Я набираю на ручку, ось так вона виглядає. Можна пальчиками наносити, можна спонжиком, можна ось така в мене ще є кісточка. Сьогодні будемо працювати з кісточкою. З ручки я беру на кісточку і наношу собі на півличка. І треба трошки, не треба багато наляпувати. Так. Заразу нанесемо, а потім будемо розподіляти. Ще в чому її великий плюс, що її можна наносити біля очей, на зону. В основному тоналки всі, там шкіра відрізняється від нашої шкіри, дуже вона набагато ніжніша, тонша, і туди завжди рекомендується наносити спеціальні продукти. Є коректори, консилери, там, да, все-все. А тоналочки тільки на обличчя. А от оця, мабуть, тому що в ній є в составі сивороточка, то ми її нанесемо і біля очей. І теж замаскуємо, що там не потрібно.
Ось так, дивіться, я наношу. Добре її сюди втираю. Ну, не буду дуже довго вас затримувати, ви зрозуміли. І вже ви можете зараз побачити ефект. Дивіться, ця половинка і ця. Тут видно всякі нерівності, всякі п'ятнишка, там все, да? І дивіться, яке вже стало личико. Це я буквально пару хвилин, якщо довше постаратися, ще буде краще. Так що Джордані Голд, ой, вибачте, це ще одна, буду вам про неї розповідати. Ось Джордані Голд сивороточкою. Це сама, ну, для мене це основа номер один в Оріфлейм. Я рекомендую її вам завжди. Так, йдемо далі. Тональна основа флюїд. Коли вони в парі, зараз знижка, ви ж зрозуміли, да? Чим ця основа, хочу про неї сказати пару слов, для дуже сухої шкіри не підійде, бо вона йде як пудрочка, так лягає тоненько. Якщо у вас там десь є якісь шелушиння, там це, воно буде видно. Дуже добре треба проскарбувати, скрабик зробити, щоб воно все, а потім тільки можна користуватись. Для комбінованої, для жирної це бомба. Тут є отака піпеточка, так? Я теж наношу на ручку. Ну, а цю зараз зробимо пальчиками. Це сама-сама тональна основа, яка наноситься саме легше. Руками, ногами, да? Всім, що є у вас під рукою, нанесли. І коли дуже поспішаєте, вигідно, тому що вона лягає зразу. Цю біля глазиків, біля очей не написано, не заявлено, що можна, так що бажано буде користуватись спеціальним засобом, коли наносити біля очей, так? Ну, ось я швиденько вам її нанесла. І теж, дивіться, буквально я зробила два штриха, але вже ось видно, як міняється моє личико. Дивіться. Тут Джордані тональна основа флюїд, так? А тут Джордані з сивороточкою. Мені здається, чудово, що там, що там. У мене є обидві, я ж вам кажу, користуюся. Влітку більше люблю цю, тому що вона йде як пудра, як мікропудрочка така, да, лягає. Так що, а цю круглий год можна, круглий рік. Все, дивіться, як чудово. І зараз ще пару слів розкажу вам в другій частині, що ще можна взяти в цьому каталозі разом з цими тоналочками. Переглядайте другу частинку. Гарного дня!